Football unites, and one cannot help.
Учора ми усі були різні. Та сьогодні ми воїни. Ми щит, що береже нашу землю. Ми піклуємося про близьких, інформуємо світ, даємо відсіч ворогу. Ми воюємо за наш дім, а не за вологі мрії свого рабовласника. Їхня поразка – наша ціль, і ми її здобудемо.
Слава Україні!
Гуртуймося. Перемога вже близько.
Слава Україні!